За творчість для дітей по нагороді премію імені Лесі Українки першою вручають письменнику Юрію Логвину.
Тепер у мене буде автограф Дмитра Володимировича Табачника.
Окрім автографа, в особі Дмитра Табачника письменник отримав ще одного читача. Його роман «Таємна перлина» хоч і призначений для дітей, та не залишив байдужим міністра.
Після того, як відбулося голосування, як одинадцять голосів набрала робота Юрія Григоровича Логвіна, ну, мені стало більш цікаво і тим більше історична тематика. Головний герой його творів «Таємна перлина» – це маленький хлопчик Ілько, який живе в одинадцятому столітті в Києві на ремісничому Подолі.
Друга нагорода для двох жінок. За ілюстрації до книги «Легенди про короля Артура» премію отримали художниці Людмила Кириленко та Олена Зеркалій.
Це дві е, талановиті харківські художники, вишукана е, робота, е, дуже така і добра, і реалістична.
Вистава про принців і принцес Харківського театру «Ляльок» визнана найкращою серед сценічних постановок для маленьких глядачів.
Для детей нужно играть, как и для взрослых, но лучше.
У номінації «Кінотвори» конкуренція була найнижчою. Мультик «Маленький великий пес» обійшов лише одну стрічку. Втім, за словами комітету премії, перемоги він цілком достойний.
Робота саме для дітей, саме для дітей наповнена добра, щастя та співчуття до братів наших менших.
Традиція вручення премії в день народження Лесі Українки ведеться ще з дві тисячі четвертого року. Цьогорічні подарунки для переможців – по десять тисяч гривень від уряду та вистава «Камінний господар» від театру російської драми.